The Telegraph видав статтю з гучним заголовком про те, що Україну не долучать до НАТО через корупцію. Це справді збудило багатьох українців, і українські політичні партії так само зараз пишуть капслоком про те, що ви не допустили Україну до НАТО, апелюючи до влади. Це все цікаво. Звісно, в Україні є корупція. Ми зараз будемо розбиратися про неї трошечки. Але важливо зрозуміти, чи такий справді рівень в Україні корупції, який не дозволяє нам увійти в НАТО. Чи взагалі корупція є причиною того, що Захід боїться, а я буду використовувати це слово багато разів, а також, можливо, слово сцикло, стять, просто дристають перед Московією можна теж використовувати. Чи корупція справді є причиною того, що нас не допускають до НАТО? І чи взагалі в комюніке НАТО буде саме про корупцію, як він буде складатися 9-11 липня, теж ми це скажемо, як він взагалі робиться, так? І чи не перехайпував журналістик від The Telegraph, коли робив такий заголовок? Тож все по порядку, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, НАТО – це колективна безпека, і логічно, аби в цю колективну безпеку війшли спроможні країни, які здатні захищатися, є демократичні. Чи Україна показала те, що вона справді може формувати державну політику в обороні? Не ідеально, звісно, будь ласка, приклад з літаками, які дотепер не прикриті ангарами і таке інше, і проблем у нас мільйони, маленький возик, але факт є в тому, що надані нам ресурси і згенеровані нами ресурси в Україні через податки, які взяла держава, доволі доцільно використовуються таким чином, що ми тримаємося проти другої армії світу. Ми не є failed state ом. Наш рівень державних політик достатній для того, аби показувати, що ми можемо давати в зубу ворогу. Тепер давайте подумаємо, чи багато країн на сьогодні на Заході зі своїм рівнем державних політик і рівнем взагалі організації суспільства можуть отак протистояти ворогу, як ми. А? Вже не задаєтесь питаннями, чому нас не пускають до НАТО? А тут одразу давайте я розкажу, чому не пускають нас до НАТО. Байден заявив про те, що він не хоче допустити Третьої світової війни, тому він дуже обережний. Тут все, тут можна зразу закривати це відео, дати відповідь. Нас не пускають, тому що Захід боїться, як я казав раніше. Але по лицемірству Заходу треба трошечки пройтись. Хто тут корумпований, хто ні, наскільки теж варто про це сказати. Наприклад, в Словаччині міністр оборони хоче повністю змінити процедури і, будучи власником оборонних підприємств, підпорядкувати визначення, хто там виграє контракти і хто їх безпосередньо буде запускати, собі, а не Міністерству економіки. Класно в Словаччині, класні процеси зараз відбуваються. А те, що в Словаччині нещодавно вбили журналіста, який корупцію розпаковував як міг. І ті, хто були замовники, хто підозрюється в цьому, переобралися і стали владою. Нормально в Словаччині? Корупції там, рівень який там? Достатній чи недостатній, аби в НАТО вступити? Скажіть мені, будь ласка.
Скандальне вбивство Яна Кусяка, журналіста, антикорупціонера та його нареченої Мартіни Кушнірьової, просто сколихнуло всю Європу. Причиною цього вбивства стало розслідування журналістом чинного уряду Фіцо з корупційними схемами, пов'язаними з розкраданнями дотацій ЄС. Коли сталося вбивство, то суспільство вибухнуло в праведному гніві проти цього явища в країні. Додавало масло в вогонь те, що замовники, організатори взаємодіяли з поліцією, там купа-купа повідомлень корупційних, просто як хвиля в інформаційний простір вбухалися в словацьке суспільство на той час. Але хай грець цією Словаччиною. Давайте далі. Чи рівень корупції в Албанії, як члена НАТО, є майже ідентичний тому, який є зараз в Україні, але чиновники НАТО цього бачити не хочуть, так само і Туреччини, яка знаходиться нижче в рейтингу країн за рівнем корупції. Тобто є достатня кількість членів НАТО, в яких корупція не менша, а то і більше, ніж в Україні. І все нормально. Туди ще Болгарію можна додати та багато країн. Угорщину, яка, по суті, зараз перетворилася в корупційну клоаку. Так, це звіти Єврокомісії не тільки. Там іде монополізація в руках політичної еліти економічних процесів. І там корупція. І корупція, і медійна монополізація, узурпація влади на сьогодні відбувається в Угорщині. Нічого, нормально. В НАТО пускають, хорошо. Взаємодіяти, комунікувати з Путіним і захищати його інтереси, як і Китаю в Європі. Угорщині можна це дозволити, це нормально, це окей, так? Можна поглибше взяти і порозвиненіші країни, от як Німеччина. Всі ми пам'ятаємо Герхарда Шрьодера, який ручкався з Путіним і був з ним ледь як не брат. Німецькі еліти з радістю побудували газопровід «Північний потік», як і «Північний потік-2». Все, аби на ще більшу голку посадити німецьку економіку. Шрьодер входив в раду директорів і Роснефті, і Російської академії науки, куди він тільки не входив там. Він, по суті, батько поняття Путіноферштейнер, тих, хто занадто сильно розуміють Путіна. Це німецький політичний термін уже. Коріння цього небажання впускати Україну в НАТО, вони доволі вже глибокі. От давайте Меркель згадаємо. Вона боялася лідера Московії, що заборонив Україні вступати в НАТО в 2009 році на Бухарестському саміті. Тобто Німеччина, яка дуже любить спокутувати минулі гріхи, не хоче їх виправити, давши Україні захист НАТО. Простіше вже просто звинуватити в корупції. До речі, Буш молодший казав про те, що Україну треба. Але на той момент ні Саркозі, ні Меркель не хотіли сваритися з Московією. І не хотіли з нею нічого поганого робити, бо думали, вона там обмежиться якимись там діями. Ну, будемо агресора гладити по голівці, цілувати його в попку і таке інше. І це все давно вже опубліковані спогади, мемуари і все інше. Тобто ця пісня триває надто довго, дорогі друзі. Чи от Австрія, одна з найбільш давніх країн Європи. Ця країна прославила себе в минулому родом Габсбургів, а зараз хабом для московських шпигунів. Так, Австрія не є членом НАТО, але вона є таким яскравим представником розвиненої Європи і є максимально корумпованою. І нічого, ніхто їй нічого не хоче сказати. Вона у вільній торгівлі, взаємодії зі всією Європою, а по суті є основною КГБшною точкою в Європі. Ще один аргумент витягують, що Україна не дуже може зберігати таємниці колективного Заходу, тож їй давати багато чого не можна. Ну, по-перше, є інструменти, які можуть обмежувати в певних моментах країну, яка долучається до НАТО.
Вони і задіються. А по-друге, не треба розповідати нам про те, що все так ідеально в країнах Заходу в цьому питанні. І Україна, коли проводить свої операції доволі успішно, показує, що вона може зберігати таємниці. І поступ в цьому процесі є, і він очевидний, дорогі друзі. Не треба розповідати, що Україна та країна, якій щось розкажеш, то про це одразу будуть за 5 хвилин знати на Московії. Це вже не такий факт, який нам розповідають. Ми можемо захищати свої ракети на сьогодні. Ми можемо на сьогодні здійснювати дуже сильні операції і, по суті, нівелювати Чорноморський флот Московії, знищувати НПЗ на Московії, використовувати наші вже і ракетні засоби ми можемо. І це все ціле. І так, за цим московити шпигують, намагаються купити тут запроданців. Це є, і проблема існує, але де її немає? Чи можемо ми згадати некомпетентність США, коли рядовий авіації першого класу Джек Тейшера зливав друзям інформацію під грифом «секретно»? Мабуть, тоді майор ГРУ відкрив горілку Путінку в честь такого бінго. Чи втрата США своїх передових технологій від хуситів, які їх передали потім Ірану та РФ? Давайте далі продовжимо. Для початку переговорів щодо вступу ЄС Україна не корумпована в повній мірі, вона готова вступати, так? В Європейський Союз, де вимоги до інституцій вищі, ніж до НАТО. А до переговорів подальших і допомоги від МВФ так само Україна не корумпована. МВФ, Єврокомісія, Європейський банк кажуть про те, що Україна достатньо ефективно використовує макроекономічну допомогу. Немає претензій до нас, а від НАТО є. Ми не швидко, ми не надто ефективно, як би хотілося, але систематично виконуємо кроки, в які від нас просять зі сторони Європи. Ми, як транзитна демократична країна, так, ми страждаємо від корупції. Як і страждають купу транзитних країн, які вже вступили в НАТО. Розумієте, в чому дискусія на сьогодні і розмова важлива? Не в тому, що Україна не корумпована країна. Ми корумпована країна, яка намагається цю корупцію зменшити, і з перемінним успіхом це вдається, дорогі друзі, вдається. Я скажу це слово «вдається», байт на коментарі зрадофілів зараз, які будуть мені розповідати, що це не так, з огляду на те, що нещодавно соціологічне опитування в українців сказало, що більшість, тотальна більшість від 90%, якщо ми говоримо від Чернігова, до практично 80%, 78% до Одеси, ну, Одеси привіт, там особливе місто. Я бажаю всім там удачі, щоб ви там повирішили свої проблеми, але одеський вайб є одеський вайб. Але від 90 до 78% українців не зіштовхувалися з проявом корупції останні 2 роки. Не зіштовхувалися взагалі, ви розумієте, дорогі друзі. Про елітарну корупцію вона у нас є всякі Татарови, у нас є Шурми, у нас є купа проблем, питань немає, у нас є купа зловживань і підозр на те, що у нас розкрадаються гроші при будівництвах і інших. Але це давно не той вже рівень корупції, який був при тому ж самому Януковичу. Ми змогли реформувати фонд держмайна і робити Просто прозору приватизацію. Це одна з основних таких ознак держави, коли є прозора приватизація, розумієте, дорогі друзі? Та дуже багато я можу сказати прикладів, коли ми за ці роки з 2014-2015 років змогли все ж таки певні колосальні проблеми корупції повирішити. Поступ іде, ось що важливо. І ми показуємо доволі цивілізаційний рівень, вже майже європейський. Так, його не вистачає, роботи ще багато в країні, купа проблем, монополізація влади відбувається, боротьба з децентралізацією на сьогодні є. У нас купа є проблем в армії, ну не захищаються знову такі літаки нормальним чином, про це пишуть вже капслоком всі, хто долучений до цього процесу. І не тільки про це, є купа проблем, але це не є завадою інтегровуватися в НАТО, коли нас інтегрують в Європейський Союз і співпрацюють міжнародні інституції, які визнають, що ми це робимо достатньо якісно. Про корупцію щодо військової допомоги я взагалі мовчу. Вже скільки разів було сказано, що Україна ось-ось, от уже скоро Хаймерс буде десь в країнах ворогів демократії, там, у хуситів. То де продали щось ми? Ні. Ми все, що нам надається, допомагається, якби там не воняло спарц і інші дружки в лапках. Ми цього не зробили. Ми достатньо нормально контролюємо все, що нам надають. У нас немає ешелонів з України зі зброєю, і що ми продаємо все наліво-направо, у нас нічого не контролюється. Цього немає. У нас достатньо контрольована система, вона не ідеальна, вона часто некомпетентна, це правда, треба сказати. Але некомпетентність і тотальна корупціоногенність – це ж дві різні речі. Дві різні речі. Як висновок, дорогі друзі, іншого заходу у нас немає. І те, що нас може бомбить, це нас може бомбить. Але нам треба точити і бити, і капати, і пробивати свій шлях під західну парасольку. Тому що це насправді разом з реформами і поступом в Україні, звісно ж, але це та річ, без якої не може бути сталої безпеки на наших теренах, поки Московія лупить союз з КНДР, Іраном і Китаєм на сьогодні. Ми просто ресурсно не витримаємо цю тяганину, розумієте? А ще й додати сюди оці перерви в півроку від Америки, що зараз там Трамп, як обереться, ми не знаємо, що буде відбуватися, ми не розуміємо, що нам будуть пропонувати. Віддайте свої території, або що, щоб стався Тайвань, я не знаю, що в голові у Трампа, це окрема історія, і нехай вже там, я ж вже казав в відео не раз, хай японці з цим працюють, тому що японцям треба буде офігівати від цих великих кроків домовленості Трампа з Путіним, щоб, по суті, спровокувати справді третю світову війну. Але з Заходом треба працювати. Його лицемірство треба викривати і пояснювати, що так не робиться, так не діється. Нам треба допомога, і Україна є частиною безпеки Заходу. Якщо з Україною не мати нормальних справ, завтра ви відкриєте війну в іншій точці. І ми це зробимо. У мене немає спічу антизахідного, у мене є спіч щодо політики Заходу в певних смислах і напрямках. Інше питання – це наші дорогі політики. Так накипіло, я розумію, парламент на сьогодні часто виконує роль обслуги, Кабінет міністрів не надто суб'єктний. Це є проблеми у нас.
Питань немає. Давайте обговорювати, пробувати змінювати уряд. Хочете технократичний, там домовляйтеся, там ще ж багато проблем піднімайте, але не треба просто брати кувалди і лупить по легітимності всіх інститутів і влади, тому що якийсь журналіст хайпанув на заголовки. І тому що Захід об'єктивно боїться. Знаєте, що найцікавіше? Що Порошенка, ту частину опозиції, яка була при владі, так само, по суті, прокачували, ігнорували, розповідаючи казки про те, що у нас корупція більше, тому ми не можемо вас допустити. Албанію можемо, а Україну ні, розумієте? Ви ж так само страждали від цих проблем. І зараз ви їх знову таки піднімаєте, повторюєте і робите те саме, що зробили з вами тоді опозиціонери. До чого ми таким чином приїдемо, я не розумію. Давайте думати головою, дорогі друзі, і будемо називати речі своїми іменами. І не будемо не називати речі тими іменами, якими вони не називаються. До зустрічі.